тридцять перша річниця, як Ігор Євдокимович відійшов в інший світ. Щоб не ва-, не вдаватися в історичний екскурс, я вам хочу сказати, що його досягнення як тренера не були повторені в минулому столітті і вже, навірно, не будуть повторені в цьому столітті. Тому що Ігор Євдокимович е, створив легендарну жіночу команду, яка була тринадцять разів володаркою Кубків європейських чемпіонів, двадцятиразовою чемпіонкою колишнього Радянського Союзу. Був тренером національної збірної колишнього Радянського Союзу і привів збірну цю команду до дворазових олімпійських чемпіонів сімдесят шостого — вісімдесятого років і бронзової медалі, е, е, на Сеульській олімпіаді. Сюди приїжджали на тренування фахівці з Швеції, там, з Німеччини. Була ета, зйомка наших тренувань, наших всього. І можна сказати, що ко-, би-, відкрили цей зал, це, м, ну, як була кузня підготовки збірної команди. Щ-, що, е, Ігоря Євдокимовича, от розумієте, у нього не було деталей. До нас, до ветеранів, до Зінаїди Турчиної, до Люди Порадник, до мене, до Маші Літашенка. Це четвірка, з якої починалось. Він нас забрав от таких і довів. Ми вихованки Турчина. Ну, я, це для мене, знаєте, саме вище названня. Так. Але він знав, що нам не треба розказувати, що робити, бо ми зробимо так, як треба. І ви знаєте, ця якість, ця якість, вона дуже пригодилась в моєму житті. А все моє життя пов'язано з гандболом. Все життя. Е, я вам хочу сказати, е, я дякую долі, що своє життя я пов'язала з спортом. Що в школі я і Зіна, ми були високі. Ми учились, навчались в одній школі, жили поруч. То ми з нею пішли спочатку на баскетбол, займались на баскетболі на стадіоні СКА. Тоді прийшов Турчин в школу, і треба було виставити команду на чемпіонат е, міста Києва. Е, у, там вже були дівчата, і от Люда була, це які вони вже займались гандболом. Хто рок, рік, хто півтора. А треба було дві високі е, дівчатки, які там нас вирізали з уроків, ми пішли, взяли там спортивні, там, дали футболки, поїхали ми грати. Тобто ми поїхали туди, виграли. І я не знаю, які знайшов Турчин слова, що ми почали займатися гандболом. Тому я, знаєте, Ну, не вірю якісь там прикмети чи. Але, знаєте, від долі не втечеш. Значить, мало бути так. А тоді я вам хочу сказати, як мене питають, от ти пройшла той шлях, що ти пройшла от, з командою, я одна не пройшла його. Я думаю, ну ви знаєте, так як ми працювали, так як працював Турчин, думаю, мабуть, для того, щоб як закінчити спорт у цьому житті, бути корисною людиною. І я гадаю, що так, що всі ми, як ми закінчили спорт, оця у нас дисципліна, це почуття відповідальності, хай пафосно не той патріотизм, чесність, правдивість і, звичайно, працелюбство. Воно залишилось. Оце допомагало нам все життя. Це що з дев'яностого року, ну як, запросили працювати в Міністерство спорту України, тобі, на, на посаду головного спеціаліста відділу спортивних ігор. І тільки була організована Федерація гандболу, була сформована збірні команди України з жіночого і чоловічого гандболу, то можете собі уявити, що Турчин на першому засіданні, це керівництво міністерства, він сказав, що Галя Захарова буде у мене <laughs> працювати другим тренером. А йому кажуть, Ігор Вікторович, Галина Петрівна державний службовець. Ні. Галина Петрівна буде працювати, Галя буде працювати зі мною. І от розумієте, до самої його смерті я працювала з Ігорем Євдокимовичем. На всі відбіркові матчі, на всі міжнародні турніри я їздила з Ігорем Євдокимовичем Турчином. Мало того, для факту, коли ми вже готувалися до самої відповідальної ігри з командою Венгрії, Угорщини і ще з командами, от я, я брала з собою спортивну форму, і я тренувалася з дівчатами. Я грала в захисті, я бігала з ними в напад, я грала з ними в гандбол. Це однозначно. А мені на той час було вже сорок чотири роки.